Ірландії. Щойно тут почався відбірковий матч чемпіонату світу з футболу, в якому збірна Північної Ірландії приймає команду України. Команди зіграли вже сім хвилин. У першому таймі рахунок поки що не відкрито. Наші футболісти виступають у синій комбінованій формі. Їх ворота на наших екранах ліворуч, праворуч ворота господарів поля. У них форма також комбінована зелено-синя. Олег Лужний. Ось нарешті атакує і збірна України. Олег Лужний. Хороша передача назад. Лучкевич пропустив м'яч на е, Максимова. І той зробив передачу Віктору Леоненку. Удар майже з одинадцятиметрової позначки. Відмінна ситуація і блискучі дії Алана Фіттіса, голкіпера збірної Голландії. Зверніть увагу на трибуни, на екрани ваших телевізорів. Ви зараз бачите на трибунах вболівальників збірної України. І це дуже приємно. Представники української діаспори, які мешкають тут у Північній Ірландії. Ну, у кількості десь, можливо, сто-сто п'ятдесят чоловік прийшли на трибуни стадіону Віндзор Парк для того, щоб підтримати своїх земляків. З правого флангу цей удар виконує Юрій Калитвинцев. Побіг до ближньої штанги Віктор Леоненко, пас на дальню штангу і удар по воротах. Завершував цю комбінацію Сергій Попов. От подивіться в повторі. Леоненко відтягнув захисників, зробивши ривок до ближньої штанги, а на дальню вискочив Сергій Попов і бив по воротах. Яка точна передача на Геннадія Орбу з боку Юрія Калитвинцева. Орбу удар по воротах. Удар не сильний і з м'ячем Алан Фіттіс, двадцятип'ятирічний голкіпер збірної Північної Ірландії. Він сьогодні проводить свій шістнадцятий матч у складі своєї команди. От ви бачите у повторі, як зіграв Геннадій Орбу. З правого флангу кутовий. Крім Леоненка, Леннона і Мороу, всі інші футболісти у штрафному майданчику збірної країни. Виходить Олександр Шовковський. Не зовсім вдало зіграв на виході наш футболіст. Небезпечний момент і ні, м'яч не влучив в ворота. На щастя для збірної України зараз, безперечно, буде повтор, і ми з вами знову пересвідчимося в тому, який дуже і дуже небезпечний момент був на тридцять восьмій хвилині матчу. От подивіться, не вдалося вибити м'яч Максимову подалі свого штрафного майданчика, і от тут ледве не влетів м'яч у наші ворота. Ну, здається, це минулося. Кутовий удар виконують наші футболісти, зробив це Віктор Леоненко і бив по воротах Юрій Максимов. От у повторі ви бачите на своїх екранах цей епізод.
Так, на всякий випадок Алан Фіттіс. Зараз штрафний удар готуються виконати футболісти збірної України. Пам'ятаєте, як відмінно пробив Юрій Калитвинцев в матчі команд «Динамо» «Рапід» у попередньому колі Ліги Чемпіонів. І цього разу бив Юрій Калитвинцев. Подивіться, в повторі підступний удар. М'яч пролетів поруч із справою від голкіпера північно-ірландської команди стійки воріт. Хюгнес. Пас у штрафний майданчик. Виходить Олександр Шовковський і випереджає Іана Ду, е, Дауї. Але тепер вже Леннон з м'ячем. Небезпечний момент. Леннон обіграв Беженара і удар. По воротах бив зараз Нейл Леннон. Хоча навряд чи це було вірне рішення півзахисника збірної Північної Ірландії. Подивіться, дуже гострий був кут. Центр Леннон зіграв на Роуленда і пас у штрафний майданчик на Грея. Удар по воротах бив уже Іан Дауї, капітан команди Північної Ірландії. М'яч після сильного удару пролетів далеко вище перекладини. От подивіться в повторі першу атаку у другому таймі господарів поля, яку завершував Іан Дауї. Дуже сильний, але тайм. Ігрова. А зараз, вибачте, в атаці Віктор Леоненко. Небезпечний момент. У штрафному майданчику наш фор... наш форвард удар і на місці виявився Алан Фіттіс, зреагував на цей удар і зумів спіймати м'яч. Ну що ж, небезпечний прорив зараз був Віктора Леоненка на п'ятій хвилині другого тайму. І неточна передача на Скрипника. Леннон. Вільний правий фланг атаки збірної Північної Ірландії. Гіллеспі обігрує Скрипника. Обігрує і Беженара. Небезпечний момент. Удар по воротах. Який небезпечний момент зараз був біля воріт збірної України. М'яч майже не опинився в сітці нашої команди. Ну що ж, врятував свою команду в цьому епізоді. Подивіться, вибивши м'яч із практично порожніх воріт Сергій Попов. От іще раз повторюю, Гіллеспі активно діє, і це не передача, це удар був по воротах. І от наш захисники, захисник у такому відчайдушному кидку зумів таки головою вибити м'яч буквально з лінії воріт. Ну, традиційно у британських командах високі футболісти. І зараз небезпечно атакував. Майкл Хюгнес бив по воротах головою. М'яч пролетів поруч зі стійкою воріт збірної України. Дивимося у повторі. Націлена передача із півзахисника. Підступно бив Майкл Хюгнес.
Ні, а от Орбу зараз перехитрити Ломаса не вдалося. Ребров і Максимов. Сильний удар за меж штрафного майданчика. М'яч по дузі, але від воріт. Летить за межі поля. Юрій Максимов на наших екранах. От подивіться в повторі. Ну, як кажуть футболісти, м'яч дещо звалився з ноги з прямого підйому. Головою відбив м'яч буквально із лінії воріт. Гіллеспі загострив атакуючі дії своєї команди. М'яч відскочив до Хюгнеса, і той пробив із-за меж штрафного майданчика неточно. Удар від воріт. п'ятнадцять хвилин до фінального свистка, нуль нуль в матчі збірних Північної Ірландії і України. Всі три заміни тренери нашої команди вже зробили, нагадаю. Пас на Орбу. Орбу обігрує Гіллеспі, робить передачу Скрипнику. Пас у штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар. М'яч в сітці воріт. один нуль. Сергій Ребров. Відмінно. Молодці хлопці. Наша команда повела в рахунку. Красива комбінація, яку влучним ударом головою, згадайте вміння грати британських футболістів на другому поверсі, але перекреслив це вміння своїм не меншим вмінням Сергій Ребров. Дивимося в повторі. Рахунок стає один нуль на користь збірної України. один нуль. Нарешті збірна України повела в рахунку. Із задоволенням спостерігаємо в повторі цей епізод, комбінацію, в якій взяли участь Віктор Скрипник, Геннадій Орбу, знову Сергій Ребров. У нього дуже високий стрибок. І от в багатьох епізодах, як відмінно зіграв Віктор Леоненко. П'ятою віддав м'яч Геннадію Орбу. Удар по воротах ногою відбиває м'яч Фіттіс. Красивий по футбольному епізод зараз був Віктор Леоненко. От на ваших екранах нападаючий збірної України Віктор Леоненко. Отже, за кількістю жовтих карток один один. О'Ніл попереджений і Леоненко. Кейт Гіллеспі виконує штрафний удар. І знову навісна передача в штрафний майданчик. Небезпечний удар на місці Олександр Шовковський. Зреагував на цей удар десь метрів тринадцяти-чотирнадцяти. От подивіться в повторі. Підступний удар. Ну, щоправда, по центру м'яч вийшов за межі поля. Останні дуже напружені хвилини матчу. Треба утримати переможний рахунок. Знову навісна передача. Високо вистрибнув гравець збірної Північної Ірландії Морроу, захисник, який прийшов тут уже у штрафний майданчик нашої команди, пробив не точно. Удар від воріт. Ні, не встигнуть зробити це наші футболісти. Ми вітаємо збірну України із відмінним початком у відбірковому турнірі чемпіонату світу дев'яносто восьмого року. Збірна України з рахунком один нуль перемогла команду Північної Ірландії на її полі у Белфасті на стадіоні Віндзор Парк. Нагадаю, що на вісімдесятій хвилині зустрічі цей єдиний у матчі гол забив Сергій Ребров.